Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати! Прийшов час перетворити Антимонопольний комітет на дієвий орган захисту інтересів промисловців, захисту інтересів споживачів. Ми маємо сьогодні не просто призначити чи не призначити керівника цього органу. Ми маємо прийняти ті пріоритетні законопроекти, які спрямовані на забезпечення прозорості діяльності цього органу. Оце сьогодні є головне, щоб не було такого, що до однієї компанії одне ставлення, а до іншої інше ставлення. Має бути абсолютно чіткий, єдиний, прозорий підхід щодо імплементації європейських норм антимонопольного законодавства. Ви знаєте, скільки сьогодні є проблем у промисловців щодо приєднання до енергетичних мереж і так далі. Оцьому ми маємо покласти край. Антимонопольний комітет – це один з ключових органів, який дозволяє захистити інтереси споживача. Від того, наскільки прозоро він функціонує, залежить економічне зростання. Через цей інструмент також можна або забезпечити прискорення економічного зростання, або забезпечити консервацію того олігархічного стану економіки і сировинного, який склався на сьогоднішній день. Тому я пропоную дуже зважено, дуже зважено віднестися до цього голосування, зважити всі ті результати співбесід, які були з кандидатом, наскільки реально ці люди зможуть забезпечити ефективну діяльність Антимонопольного комітету. Також закликаю ті закони, які поставлені в план забезпечення законодавчого проведення реформ, який розроблений за дорученням Голови Верховної Ради, розглянути їх в першочерговому порядку, те, що стосується Антимонопольного комітету. Ми маємо забезпечити законодавчо встановлений режим демонополізації і деолігархізації в Україні. І це має відбуватися в прозорому режимі, в законодавчому режимі, без жодних виключень. І це не має бути жодним чином інструментом політичних чи якихось переслідувань.
Дякую. Дякую.